І всім привіт, ви на каналі Зевс, з вами Яшкинах, ну, новорічне відео, привітання. Я просто хочу вам всім подякувати, що ви були цей рік зі мною. Цей рік, сказати, змінив нас, українців, змінив долю мого каналу, ми перетнули точку в 100 підписчиків. Я зняв дуже багато відео цього року, я почав стримити нормально, можна сказати так, цього року. Сказати відео саме із ПКшної версії. Ясно, що нового року буде, надіюсь, буде ще краще, я постараюсь, можу купити мікрофон. Старатися сказати, частіше відео. Добити хоча б до 500, хоча б до 500, хоча б, я не прошу більше, хоча б 300, 400 підписчиків. Ну і 200 непогано. Знаєте, просто хочу вам ще раз подякувати, що ви були весь цей рік зі мною. Протягом всього цього часу. Весь час, який вийшло два серіали, можна сказати так. Ну, як два серіали, один серіал, просто там цього року, розумієте. Та не то, що один все-таки серіал, навіть видиш, якщо не помиляюся, цього року вийшло два серіали, ну майже два серіали. Перша серія Чорнобиля вийшла. Ну, майже. Вийшов серіал. Я почав знімати фіфу, як 15, так 19. Євротрак, Майнкрафт виживання, яке було знято понад 33 серії цього <clears throat> року. FIFA 19 за Динамо Київ. 33 серії кар'єри за Барселону, 26 серії кар'єри за ігрока. Мансі Меншингтон теж гра була у нас така. Ліга Чемпіонів за Динамо Київ. Ліга Чемпіонів за Донецький Шахтар. Багато всього, що було. Багато. Турнір Європа за Динамо Київ. Видите. Кажу, багато всього, що у нас було. Об'єднало цей рік. Знаєте, тому ще раз дякую за були цей раз. Я вас вітаю з новим 2023 роком. А ми з вами зустрінемося вже в новому 23 році. Всім слава Україні і всім па-па.